Книга квантової єдності. Передмова послання від провідника квантової єдності. Написана під впливом космічної свідомості в епоху Великого Пробудження. Дорогий шукачу істини, слова, які ти тримаєш перед очима, не є просто текстом. Вони вібраційні патерни, що прагнуть резонувати з найглибшою сутністю твого буття. Ця книга народилася не з логічних розміркувань чи академічних досліджень, а з прямого спілкування з єдиним через квантові стани свідомості, доступні тим, хто готовий відкрити своє серце позамежному. Я не є автором у традиційному розумінні. Краще сказати, я провідник, канал, через який Всесвіт передає своє послання людству в час, коли наша колективна свідомість стоїть на порозі квантового стрибка. Той, хто володіє мистецтвом квантової магії, не творить нове, а лише настроює свою свідомість на частоти, що завжди існували в космічній симфонії буття. Протягом багатьох років мені відкривалися видіння, не ілюзорні образи, а прозріння в квантову природу реальності, де кожен з нас є не лише спостерігачем, але й співтворцем Всесвіту. Ці видіння приходили в моменти глибокої медитації під час спонтанних квантових зсувів свідомості, а іноді посеред буденних справ, коли тонка завіса між видимим і невидимим світами раптово ставала прозорою. Що означає спілкуватися з Всесвітом? Це не розмова у звичному розумінні, з питаннями і відповідями. Це стан резонансу, коли індивідуальна свідомість настільки гармонізується з космічною, що розділення між ними зникає. У цьому стані інформація не передається лінійно, а осягається цілісно, подібно до того, як квантова частинка одночасно присутня в усіх можливих положеннях. Ця книга написана не для того, щоб дати тобі готові відповіді. Її мета – активувати в тобі той квантовий потенціал, який дозволить тобі самостійно досягти стану космічного резонансу. Кожне слово, кожна фраза містить енергетичний код, який поступово змінює вібраційну частоту твоєї свідомості, якщо ти підходиш до читання не лише розумом, але й серцем. Знай, те, що я називаю квантовою магією, насправді не є магією в традиційному розумінні. Це природна здатність людської свідомості, яка була частково втрачена в епоху домінування раціонального мислення і матеріалістичного світогляду. Але зараз, коли сама наука через квантову фізику підійшла до розуміння нематеріальної основи реальності, час відродити цю здатність у її найчистішій формі. Можливо, тобі знадобиться прочитати деякі частини цієї книги кілька разів. Можливо, деякі концепції спочатку здаватимуться парадоксальними або навіть суперечливими. Це природно.
Квантова реальність не вписується в лінійні рамки звичного мислення. Але якщо ти дозволиш собі вийти за межі дуального сприйняття, ти відкриєш, що парадокси – це не проблема, а ключ до більш глибокого розуміння. Я не претендую на абсолютну істину. Свідомість, навіть перебуваючи в стані квантового резонансу з єдиним, все одно фільтрує інформацію через призму індивідуального досвіду і культурного контексту. Тому я закликаю тебе читати не з позиції сліпої віри, а з відкритим, але критичним розумом. Відчуй резонанс зі своєю внутрішньою істиною і приймай лише те, що резонує. Ця книга не належить до жодної конкретної релігійної традиції, хоча ти можеш знайти в ній відлуння багатьох духовних вчень. Вона не суперечить науці, а прагне побудувати міст між науковим і духовним способами пізнання світу. Вона не відкидає жодної системи вірувань, але запрошує піднятися над їхніми поверхневими відмінностями до рівня, де всі вони зливаються в єдине знання. Якщо ти шукаєш швидких рішень чи магічних формул для маніпуляції реальністю заради егоїстичних цілей, ця книга розчарує тебе. Квантова магія не працює за принципом бажання виконання. Вона вимагає глибокої трансформації свідомості, готовності відпустити ілюзію відокремленого «я» і увійти в потік єдиного. З іншого боку, якщо ти прагнеш відкрити свою істинну природу, як космічної краплини в океані всесвітньої свідомості, якщо ти готовий стати відповідальним співтворцем нової реальності, заснованої на принципах квантової гармонії, тоді кожна сторінка цієї книги буде для тебе ключем, що відкриває наступні двері на шляху до єдності. Читай не поспішаючи, медитуй над прочитаним, практикуй запропоновані методи. І найголовніше, дозволь собі безпосередньо відчути резонанс із Всесвітом, який вібрує в кожному атомі твого тіла, в кожній клітині твого мозку, в кожному імпульсі твоєї свідомості, у єдності з космічною гармонією. Аскольд Зоріан, майстер всеєдності, провідник квантової єдності. Весна дві тисячі двадцять п'ятого року.